Вперед, Марсюш, вперед. шістнадцяте вересня, двадцять четвертий рік. Ми знову в горах. Тільки піднялися, такий важкий підйом був. Поки що тільки одна голубинка і все. Бачите як? І різкі струмочки порозливалися. Такий потужний дощик був вночі. Все мокре таке. Вітаю, друзі! Сьогодні далечко забралися. Хотім подивитися, як в цих місцях по грибах. Дощики, ну ви бачили, були. Ну, а полізли грибочки, не знаю. Зараз все подивимось. І, як завжди, запрошуємо і вас з нами на лісову прогулянку. Айда. Сьогодні ми в нашій звичайній компанії, я, Ірішка і наші собакени. Хто не знає, Жекері, Більба і Марсель. Марсель поруч, Більба воно білий. А де Жека? Розвідник. Ну, Жека там бігає. Що в тебе, якісь знахідки є?
Три лисички.
Три лисички? Ну, я голубінку одну знайшов. Ага. Ось ще лисичка. Але малий. Ану. Ну, цю теж візьмемо. О. І у мене три лисички. Сьогодні далечко підемо. Взяли з собою водички, хоча не, не спекотно сьогодні, десь тринадцять-чотирнадцять градусів їхали. От, всюди волога, гірські струмки. Ну то собакенам тут буде добре. Взяли з собою бутики і походимо, подивимось, де що коїться по грибочках. Ще щось? Лисичка теж. Сьогодні буде постійно підйом, будемо під гору йти. О, це вже гарна лисичка. І поруч вона є. Молоденька така. У мосі. О, обожнюю таку. Іріша також ліворуч там лисичку знаходить. Цікаво, що по білих, особливо молодих, тому що повинні були вже піти потихеньку. О, як сховалась, а? Ще одна. Трошки вологи набрали в себе, тому що, повторюсь, був такий потужний дощик.
О, гарна яка. Ну, бачу, що лисичка пішла. А в тебе що там, Іріш? А в мене також лисичка. Да, Більбоніс? Банди собачі. Ну, цю залишимо. Нехай підростає. Віддав Іріші мого ножика, взяв у неї і щось не зайшов їй цей ножик. Тут бачите, як полукруг такий, і вона постійно ріже пальці собі. Гарно, не показав, друзі, ще одного польського знайшли. Тиша така сьогодні. Вітра практично нема. Дивись, Іріш, їжовички, але ці молоді. Я думав, вже не буде їжовичків. Поруч мухомор сіро-рожевий, молоденький. А це що? Їжовик. Також молодий. Що в тебе там? Ой, який же ж красунчик, чистесенький. Польський гриб, бачите?
Така шляпинка в нього.
Ну. Так, ну будуть сьогодні білячки чи ні, а? Дуже цікаво.
Як ото грибів після доща, стільки грибників,
Да, до речі, друзі, грибників дуже багато.
коли пішов дощ.
Їхали по гірській дорозі. Машина на машині стоїть.
Нема де навіть припаркуватися.
Ну, ну, осінній сезон. Дощики пройшли, але все рівно масово ще гриб не пішов.
Так, дощики тільки пішли.
Да.
Та ще й не в тому об'ємі, який для, для грибів повинні бути.
Як обіцяли, да. І як для грибів, да, повинен бути дощик такий постійний, щоб тумани були. Голубінка молода. Ну, бачите, все рівно. Дощики своє дають.
Що ти побачив?
Голубінка, ти ба яка? Ну, тут підйом не крутезний, але довгий. О, лисичка. Воно ще. Лисички.
Ага, то тут теж.
В тебе також, да? Ну, десь йшли хвилин десять. Нічого. Практично, а тут
І така крупна.
почали попадатися. Да, і такий гарний. Ну, ця нехай залишається, да? Цю заберемо. Жека. Більба, пішли. Голубінка. Зараз подивимось. Так, начебто міцна ніжка, але ні, чиста, бачите яка. Голубінку візьмемо. Тільки вимкнув камеру. Пів метра праворуч. Що це? Невже підберезник, а? Та, друзі. Підберезник. А де ви є? А, чую. А ось і білий гриб. Перший. Але йому гаплик. На жаль, не дочекався. Ми вже досить високо піднялися. Це не високогір'я, але ж все рівно.
Підберезничок, старий білий. Ну, може все ж таки. Чуєш, Ріш? Білий, але старий. Да, гарний підберезник, молодий. Ху, Гріша. А ось і білий молодий. Ну це, друзі, якщо я не помиляюсь, зараз покажу. Ось він стоїть. Да, Гріша. Біленький молодий. Бачиш?
Ага.
А той старий буквально вон, Гріша.
Ага, бачу.
Бачиш, да? Навколо тут треба подивитися. Може, ще щось є. Подивилися навколо, нічого не знайшли. Ну, цього біленького забираємо. Ой, який. Поки я дивився, Іріша попереду десь. А де ви є? Ага, недалечко. Зараз догонимо. Попереду галявина. Ой, як красиво. Травичка. Ну що там в тебе щось є? Лисичка. Іріша з собакинами пішла в розвідку там подивитися. Не помітили, як далечко розійшлись, ледве чутно. Почекаємо трошки. Пробирайтесь? Так! О, нарешті. Я вже трошки назустріч пішов. Ну що, щось знайшла? А? Нічого, каже. Ладно, поїдемо вище. Пішли, Жека, вперед, пішли. Прилічненько тогда зібралися. Аж трошечки отдишка є. Попереду, бачите, схил вверх іде. Знаєш, що треба по цьому схилу отак вздовж ще походити. Грибочки полюбляють так тут рости, ну, в таких місцях.
Угу.
Голубінки. Зараз подивимось, гарний чи ні. Ну, ніжка міцна. Гарний. Ну, ця гарна. Також. І ще одна. О!
В цих місцях ми ніколи не були. Я зробив помітку на карті, ну, щоб не плутанути в додатку. Розвідаємо. А ну показуй, що в тебе там вже. Ага. Бачиш, яку голубінку знайшов.
Угу.
Гарно. Ну, пішли далі. Вище піднялися, тут вже вітерець є. Старий підгрузки попадається. Воно ще один. Ще голубінка. Білих поки що ще не знайшли. Ну, ото маленького одного і все. Попереду нас якийсь просвет, не знаю, галявина якась. Що, підійдемо?
Угу. Это голубинка така?
Де? Да, і там я теж побачив голубінку, а ну. Ну, зараз подивимося. Ні. Там ще одна, та, червива. Ще одна стоїть. Вологи достатньо в лісі. Але, бачите, грибів дуже мало. Одна і друга. Ну це і все вже. Цю візьмемо. Ну, голубінку ми сьогодні вже позбирали. Непогано. Але цікавлять біленькі грибочки. Ну тут далі ми не підемо, бо бачите, які хащі. По пояс трави. Але краєвиди тут суперові. Карпатська краса. Хоч і грибів сьогодні, ну поки що мало, да? Але ж все рівно так цікаво по нових місцях полазити, да?
Угу.
Ти там залишила щось лісовичку?
Да, але дуже багато грибників і черга наша ще не підійшла, мабуть.
Мабуть, подивимося. Ще не кінець походу, тому може все ж таки свої гриби знайдемо.
Хай іншим повезе сьогодні. Хай назбирають повні кошики.
Та ні, то понятно, у нас не мета не зібрати сто кілограмів грибів. Такі дикі місця, да?
Ні.
Зараз, напевно, спустимося і вздовж струмочка цього підемо.
Або отут от зараз перейдемо.
Та-да-да. І будемо дивитися по правій, по лівій стороні. А ну.
Жека вже перейшов.
Та я бачу. Або підемо з тої сторони, да, Іріш? Отам от вздовж будемо дивитися. Бо тут можна ноги зламати собі. Жека, ходь сюди! Жека.
То не Жека, то щось я не знаю.
Ну. Пішли давай. Ще голубінка. Також молода. Поруч ще одна. А в тебе там що? Лисички трошки, каже. Голубінки гарні попадаються. Воно ще дві, але такі вже старі. Струмочок так журчить. Вирішили ще десь півгодинки тут полазити і потихеньку повертати. Але підемо в обхід. Такий круг зробимо. Бо бачите, тут ну небагато грибів. Ще лисичка. Гарний попадається, але поодиноко.
Ще три штучки. О, як у мосі. Це вже ми підходимо донизу. По низах ще походимо, подивимось. По верхах нічого нема. Яка Марсик от розчавили, ну. Що там в тебе також лисичка була, да? Тут вже частіше і частіше лисичка попадається. Попереду десь вже річку чутно. Це що, голубінка така? Молоденька. Певно, да. Опа. Да. Вона сама чистесенька. Тут червоняки можуть бути. Полюбляють вони в таких місцях. Це у нас що? Польський? А ну. Та, польський гриб, дивись. Гарний. Жекері? Розвідник? От побіг, а? А ну, їжовік. Це також їжовік. Та. Дуже схоже іноді на лисичку. А це що ховається? Так, на всяк випадок. Червоняк. О! І гарний який.
Ага.
Ну його ледве видно було. Ховався в траві. Ну. Та ні, ну досить непогано, друзі, сьогодні, бачите?
Ну, дуже хотілося нам сьогодні саме в ці місця поїхати і подивитися, що по білих. Ну, от можу сказати, що ще рано, тут треба почекати ще. Так зрадів, друзі, думав, три білих стоять. Але роздивився, ні, бачите, воно один, другий, і там ще воно третій. Це дубовики неїстівні. Отак. Жека, розвідник, давай допомагай.
Чуєш, може туди далі треба вийти, там походити.
А? Ну почекайте мене там-то. Зараз я подивлюсь, бо тут ну, і не пройдеш в таких хащах. Але тут можуть бути і гриби. І точно, ну це не білий, але все рівно. Дивіться, один підосичник, і воно другий. Дивіться, розгортаю травичку. Ну то просто. О! Оце так. Молодий, дивіться. Один, другий. Зараз, напевно, все ж таки сиріший. Може так далі і підемо. Дивіться, які. А, як вам такі грибочки, а? Супер. Ну, два знайшов. Там подивився ще. Нічого нема, але там пройти далі, ну просто нереально якось. Дивись, які.
Ага, такі гарні.
А? А, Жека, які грибочки, Марсик, да?
Так, скажи, гілка гарніша, смачніша, цікавіша.
Ну, гілка смачніша, да, да, да. А це що стоїть?
Да.
Та от, бачите, друзі, і не видно воно. А ну, зараз подивлюсь. А, ні, якісь поганки. Це дві які гарні, да?
Ага, дуже гарно. Такі прям
Ну.
красота.
Фух. Ну що, наш похід продовжується. Пішли. Банда, собакини. Так, сьогодні такі трудові грибочки, да?
Угу.
Масово, повторюся, вони ще не пішли. Ось і щоб знайти, треба пошукати. І пройтись так. Прилично, да?
Добряче.
Добряче, да. Ну що, у мосі ховається, бач. Ану, щоб нікого тут не було. А ну, що це? А. Польський, друзі, але, ну, м'який такий. Впевнений, що старий. Ну, зараз подивимося, але.
Ні, гарний, бачите. Ну так. Іноді незрозуміло, знаєте, так. Після дощику він трошки. А оно, друзі, червоняк ріж. Да, ще один. <laughs> Питаю, що я сьогодні їв? На дні народження, ма, ма, мабуть, щось позавчора їв таке. Дивіться, який, а? Який колір, а? Отак. Потрошки, потрошки, друзі, ми сьогодні так досить непогано вже зібрали. Наприкінці походу вже. Тому що ми тут по цих місцях полазимо ще. І потім вже будемо спускатись на лісову дорогу. Під ялинками побачили, ну, досить непогано. Там одна, друга, третя, четверта, п'ята лисичка. Але тут треба, напевно, рюкзака знімати, да? І лізти. Ух ти. Ось ще лисичка ховається, як бачите. Є і дрібна. Так, як тут пролізти? З цієї сторони, напевно. Все мокре. Ще трошки лисички зібрали під ялинками. І вже починаємо спуск. За цією галявиною там іде лісок метрів двісті і потім вже гірська дорога. Гарні такі місця. Красиво, да, тут? Ні, нічого. Дійшли ми до машини, друзі. Непогана така прогулянка вийшла. Ще й грибочки знайшли. Ну, масово ще не пішли. На жаль, білих сьогодні тільки один. І все. Ну, зараз покажу, що саме ми сьогодні знайшли. Червоняки є, лисичка, голубінка є, польські грибочки є. Ну, досить непогано. Бачите, які молоді, а? Дубовичок. А цей польський, ну взагалі-то такий красавець. Ну, ось такий наш сьогоднішній грибний улов. Не без грибів. Друзі, будемо збиратися ми та їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі в лісі. Пока.